Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний сливовий пиріг. Вже трошки підбиті яйці, паємо сюди сахар. Ванільний сахар. Сахар розтопився, трошки його підтовкли отак. Виливаємо його в муку. Олі. Так, масло двісті грам розтоплене, розпушувач і невелика орігано з корицею. Вбиваємо вінчиком. Все, отак ми змішали всі інгредієнти на дечку. Це, що замісили тісто, бачите, яке воно. Розклали по дечці. Тепер подивіться, які гарні у нас сливки. Бачите, ми їх кісточки витягнули, а вони вже достигли, дуже вкусні.
На скоринку дав.
Склали радочком, так аж ніби попихали його трохи в тісто. Паєм сахаром. Випікати цей пиріг в духовці сорок п'ять хвилин. От бачите, наш пиріг вже спікся. Він пробуємо. Ну, смачний, дуже смачний.
Я, я, я то доїдла ще й добре.